Земля, вона сяє з кожним днем яскравіше насправді. І енергії стають світлими і чистими. І ми можемо це в житті постійно помічати, якщо ми це захочемо, звичайно. Ми за нашою звичкою ще відтворюємо картини старого світу навколо себе. Але ці всі картини вже ілюзорні. Вони лише плід вашої уяви. Всього цього насправді вже не існує. Його нема. Тому що те, що ваш розум вам видає, він видає вам ілюзію. Тому що те, що є насправді, бачить ваша душа лише. І якщо вона закрита, то ви, по суті, дорогенькі мої, всі дружно живете в ілюзії. Тому що справжня реальність – це лише божественна реальність. Не світ руйнується, руйнується колишнє сприйняття. І ви поступово, за ілюзорними картинками, починаєте бачити справжній світ, справжню реальність, реальність Бога, реальність Духу, ту реальність, де ви не слабка жертва обставин, а могутні творці. І це можна побачити лише цим. Цим не можна побачити. Це відтворення не цього, це відтворення всередині внутрішньо. Тому що те, що ми бачимо очима, це малесенька точка. Згадайте анатомію. Малесенька точка, яка попадає в мозок, а мозок вже нам інтерпретує цю картинку. І якщо ми з вами вчимось жити розумом, якщо ми з вами вчимось жити ось тут, а не ось тут, ми не бачимо реальну картинку світу. Але рано чи пізно ми всі її побачимо.